Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза, чи загрожує щось життю на найближчий час. Так, давайте подивимося. Угу. Готують. Вони десь готують наступ. Рашисти зібрались, десь можуть зробити наступ. Це буде несподіванка. Це дуже несподівано. На ту територію, де вони вже були. Скажіть, вищі сили, чи є загроза військовим побратимам отримати поранення? Ну, я не бачу, щоб отримати поранення. Мені більше йде, що ви будете здивовані, що може бути таке здивування. Чи буде вдала оця наступ рашистів, це їм вдасться? Не вдасться. Вони думають, що їх там не чекають. Але їх там зустрінуть. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть на віки вічні рашистів від нашої землі. Отсікаю на віки вічні Росію від України. Більше не можуть агресію чинити, наступати не зможуть. Одвертаю, по інших шляхах пускаю, тікають, лякаються. Одвертаються на віки вічні. Більше злочини чинити не зможуть. Одвертаю на віки вічні. Прошу захисту міцного від вищих сил і вдень, і вночі.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, отсікаю на віки вічні рашистів від України. Заперечую весь негатив, одвертаю, заперечую весь негатив, одвертаю. Заперечую весь негатив, одвертаю, заперечую весь негатив. Маніпуляція. Одвертаю, відсікаю. Більше лиха зробити не зможуть. Повертається весь негатив росіянам назад. Всі біль, сльози і страждання, і смерть. Катування, негатив весь, що чинять рашисти, вертаю їм назад. По Верховному суду буде так і так буде. Всю війну повертаю туди, звідки вона прийшла, в Росію, і вертається на віки вічні. Буде так, і там лишається, ніколи звідти не вийде, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, захистіть від агресії російської вдень і вночі захищайте, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Кулі одвертаю, відсікаю, повертаю назад тому, хто дає накази, хто їх виконує, на нього все летить і сипеться, його нищить, буде так і так буде. Всю війну назад вертаю, на своріти, де звідки прийшла, та й повертається, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така інформація, будь ласка, передивіться 3 рази, щоб був міцніший захист, і бережіть себе, будьте дуже уважні і обережні. От. Дякую за увагу і до зустрічі!